Всім привіт! Кукурузка в розгарі. Трудимося, відоси нема коли знімати. Робота кипить, машини грузяться. Нема коли. Така кукурузка. Неважно, як обично. В цьому році важної нема, саме більше бачив дев'ять з половиною середня по площі. То за один раз і то случайно. Коротше, кукуруза не важна. Зараз горбочок пройдемо. Влага двадцять шість, тридцять, тридцять чотири, молотив сорок, на полпасовищі було в одному місці свіженький пай. Вчора тут багато змолотили, вже кінчали там в пів одинадцятої. Отак, тут у нас три і один, три і два, така врожайність. Місцями чотири з половиною, ну середня поверх чотирьох. Отака вона кукурузка. Ще треба молотити. Завтра дощ, треба вспіти, вивозка тугенька. Коротше, все плохо, все як обично, як в кукурузі. Хоч і врожаїв нема, але, але все туго дуже. Ну, де, де рідка, навіть качанчики славні. Є місцями, що качанів зовсім нема. Коротше, не типова кукуруза в цьому році. Ай, одною рукою не встигаю. Гідростатика, як обично, пищить. Кому там подобається, не подобається, мікрофон бере. Звук сприймає дуже чітко. одинадцять кілометрів, що ж, муса пищати. одинадцять, десять і вісім, коротше. Отак. Тут гонка не дебела. Роблю два обороти на бункер, якраз повний. Машини засипаю, в принципі, нормально. Коротше, отаке. Рідка вона місцями дуже, качани. Получається, підперти нема чим, качани временами випадають. Ну нікуди не дінешся. Так собі раз і по це.
Когда ты станешь большим.